Ну, і ще маю таке коротеньке відео про те, що хто б вам не створив ландшафтний дизайн, навіть самий топовий ландшафтник, самий класний, на вашу думку. І якимось чином ви пропали із свого саду на якийсь час, там рік, два, три, вас немає. Повірте, ваш сад прийде в жахливий стан. Рослинки переростуть, хтось повиходить кудись там, позалазить одне на одного, заростуть якісь там вам невідомі бур'яни. Розумієте, сад – це про любов. Про любов і можливість. Якщо у вас є любов до саду і є можливість за ним доглядати, або ви маєте можливість найняти людей, які будуть вам це робити, тоді ваш сад завжди буде в порядку і в красоті. Ви будете його бачити таким, як ви його хочете бачити. Але якщо ви виїжджаєте, вас подовго немає, це знають люди, які мають дачі. Повірте, там завжди багато роботи. Коли ви приїжджаєте і повертаєтеся, їдете, ви зробили порядок, приїжджаєте, у вас знов те саме очікує, знов якась робота, знов хтось кудись переліз, десь виросло щось, кого не чекали. Це нормально. Нормально, тому що сад – це процес. Він ніколи не є стабільним. Сад завжди динамічний. Не хвилюйтеся того, що ваш сад якийсь не такий, як в якихось там, ну, картинках, книжках і ще щось. Ваш сад – це ваш сад, це ваше місце любові і відпочинку. Просто старайтеся ним насолоджуватися і по мірі можливості приводити в порядок. В мене дуже велика територія тут на батьківському подвір'ї. Я, повірте, дуже, дуже, дуже багато просто фізично не можу це зробити. Намагаюся зараз робити з любов'ю. Повільно і так, щоб це не було для мене прямо супер втомлювано. Тому що якщо переробити все так, як я хочу, це просто не лягати спати і виділити собі якийсь там період часу. А ще краще, як я казала, бригаду з ельфів і якихось гномів для того, щоб вони допомагали. Тому що самому це, ну, нереально.
Ну, якось так. Постарайтеся насолоджуватися процесом, не вганяти в себе в стан ступору, коли воно щось переросло, кудись щось вилізло, десь щось пропало. Це нормально. Все пропадає, розумієте, люди відходять. Тим паче рослини. Що говорити про рослини? Просто сприймайте це, приймайте, відпускайте і намагайтеся щось поставити нове, нове життя поселити на те місце, де пропало старе. Не зациклюйтеся. У всіх немає ідеальних садів. В мене, коли я приїжджаю, теж багато роботи. Я закрила свою частину саду, частину квітника агротканиною. Свідомо закрила нею, тому що я розуміла, що якщо я буду приїжджати і там буде трава вище мене, то мені буде складно. Але повірте, рослини страждають від агротканини так само, як і без агротканини. Це те саме, це просто я зберегла своє психологічне здоров'я, але рослинам я не дуже сильно помогла. І там, де в мене частина цибулькових, я їх відділила спеціально, вивела в окрему частину для того, щоб не застелювати це агротканиною, а по можливості застелити корою. От зараз в мене можливість якраз така появилася, і я постараюся це все прикрити корою. Рослини просто хтось появляється новий, хтось пропадає. На моїй території залишилися тільки ті, які можуть виживати в умовах, коли немає зовсім нікого. Якщо ви хочете, я можу вам показати рослини спартанці, які живуть в умовах просто тотального недогляду, коли немає поливу, немає ніякого догляду за ними, ніяких обрізок, окропок і ще чогось. Я коли приїжджаю, можливо, один раз весною я стараюся щось встигнути зробити. І це реально 1/4 із того, що я можу зробити. Тому робота була, є і буде, вона не закінчується ніколи. Якщо ви маєте сад і ви це знаєте, це робота постійна. Якщо ви хочете малодоглядний сад, то я вам скажу, або не висаджуйте його, або мінімалізуйте територію під сад. Старайтеся як мінімум менше відвести території для посадок. Якщо ви не любите саду, старайтеся купувати ділянки з якомога меншою територією. Якщо ви не любите доглядати за садом, намагайтеся купляти ось так. Якщо ви не любите доглядати сад, намагайтеся купляти ділянки, де якомога менше території під це все виділено. Тому що Як би не було, все одно щось потрібно окропити, газон підживити, постригти. Газон — це взагалі окрема історія. І робота в саду є завжди. Якщо ви хочете мало працювати, купляйте маленьку територію. Якщо ви любите сад, купляйте більшу територію. Малодоглядних практично не існує. Все одно потрібно щось підрізати, щось окропити, щось прибрати, щось підсадити. Малодоглядні сади – це ті сади, в яких працює бригада ландшафтників. Там вони доглядають, і власники саду до цього не мають ніякого відношення, просто зустрічаються там з друзями, з рідними, п'ють каву і насолоджуються. Але таке задоволення, як вам сказати, не дешеве. Якщо хтось має можливість собі таке дозволити, це красота. Тоді ви насолоджуєтеся своїм садом і просто насолоджуєтеся. А в основному це робота. Сад – це робота. Отже, налаштовуйтеся і думайте, що вам краще, що ви любите в цьому, що вам приносить задоволення. Якщо ви любите цю роботу, то можете собі купляти більшу територію і насолоджуватися. Якщо не дуже, то краще меншу, <laughs> повірте, тому що все одно туї потрібно чистити один хоча б раз на рік. Потім їх потрібно пристригати для того, щоб вони більше, можливо, кущилися і мали кращу структуру. Троянди. Я з ними розібралася, я їх полюбила давним-давно, вони мене теж. <laughs> Їх потрібно вибирати правильні сорта і окроплювати теж по мірі можливості. І гейхерки безпроблемні, тільки правильно вибрати їм місце для посадки. Самшит зараз це вогнівка, ви всі знаєте, але ну, це те саме, що фітофтора на помідорах. Потрібно просто доглядати за цим. Є дуже багато рослин, які живуть без мого втручання. Наступне відео буде саме про це. Ось так. До зустрічі!